Привет. Ваня.
Покажемо маленьке
Снова калинка. И теперь и будем моду.
і маленьке дефіле. Моду. Ми купили обновочки і хочемо дещо з цього показати.
Я Микки Маусов.
Так, Кароліночка?
Да. Теперь начнем.
Ще ні, ще покажемо. У нас є маєчки, футболочки, костюмчики,
Чубуй. Да.
халатики, піжамка тоненька на літо, платячка, лосінки і такі на довгий рукавчик кофточки.
Головкою. Давай тепер. А давай тепер начнем Кетью.
З кицею добре, але от покажемо дещо поближче.
Да. О.
Дуже подобається це плаття
Микки Маусом.
Мікі Маусу від Disney, так? Disney. Ще в нас дуже є гарні. До них лосінки є. Отакі. Так? А до такого платтячка, зачекай, а до такого платтячка в нас лосінки білі.
Лайко, лайко, о чем? Я не могу дать. Эй, я не говорю.
Так, також діснеївська.
Ты моя любимая.
Так, є от такий костюмчик.
Ты еще моя любимая.
Так.
И на локома тоже любимый.
Так, що в нас ще? От такі гарні футболочки дві.
А мы каданы.
Є в нас. Ой-ой-ой. Отакі футболочки, їх три штуки. Це з минулого року нам вони були великі нам були.
Подвала.
Такий костюмчик у нас є. Отака має футболочка. Так. Це пише, тут пише на печатці, правда, на 5-6, але вона на нас якраз добра.
Да.
Не знаю, чому так написано. Тут у нас шортики такі круті, гламурні.
Пнечка.
<laughs> Не спідничка. От такий гарний костюмчик.
Пнечка такая.
Кофта на довгий рукавчик і шортики. Ще у нас є також з минулого року, правда, але дуже гарні футболочки, які були також великі, бо вони йдуть
Давай начнем. Я не Да.
на 3-4 рочки.
Ложи вот это.
І от таке покажемо.
Вот так.
Також класний костюмчик з двома парами лосіньків.
О! И сын.
От.
Такие капки.
І от такі вони. Ага, от такі капці вже на море, так, Каролінка?
Ага.
Який це розмір?
Фрозен.
Фрозен.
Вісьмерка з половиною або сімерка.
А я пігую, дивіться, як я пігую.
Каролінка, ти мені заважаєш. Отака цей халатик у нас є.
А дивіться, як я пігую.
І з піжамочкою.
Ей, дивіться, як я пігую.
Нічнушка, так? На 3-4 рочки. Так, ми бачимо. Отака у нас є також піжамочка, капчики, піжамка, діамант, так.
І зо. І отаке. І отаке. Діамант.
Зі штанчиками. От, і маємо розмір 25, але він забільшений. Тут на добрий 26.
А я
Ну, такі капчики також. Ми це все вам продемонструємо.
дуже дихаю.
Так, Каролінка?
Давай.
Так, ще знайшли таке платтячко минулорічне. Воно було трошки великувате на нас. А тепер воно добре. І ми його теж продемонструємо. Ти стрибаєш? Ой-ой-ой! Все, нема Каролінки.
Як маки.
Monkey in the bed, так. Ну що, продемонструємо? Давай.
Я упаду, а?